Овни, яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Обов'язково зберігайте прогноз, щоб мати можливість переглядати його протягом місяця. Поширюйте вашим знайомим і близьким їхні прогнози. Пишіть, наскільки співпадає прогноз з вашою ситуацією, адже прогноз загальний. За особистим прогнозом обов'язково звертайтесь, кому потрібно більше інформації. Дивимось, овни, на лютий. Що вас чекає в лютому? В лютому ви будете зосереджені на собі. Дев'ятка пентаклів говорить про те, щоб ви приділили собі увагу, приділили увагу своїм захопленням, приділили увагу своїм новим ідеям, які могли би перерости в щось більше і могли би навіть приносити вам у майбутньому якусь фінансову винагороду. Приділіть час своїм хобі, можливо, вам варто знайти нові захоплення, щоб вони наповнювали вас енергією, давали вам позитивні емоції. Що чекає вас ще у лютому? Дев'ятка жезлів. Ви прийшли до якоїсь точки зараз, ви багато пройшли шляху, багато перепон було на вашому шляху, проробили багато роботи, і от ви вже на якомусь завершальному етапі у вашому житті, і вам залишився, можна сказати, один крок до того, щоб здійснити свою мрію. Дивимося, що ще вас чекає. Трійка мечів говорить, перш за все, це про розбите серце. Можливо, у вашому житті було нещодавно щось пережито таке, зв'язано з зрадою партнера, або ж просто з уходом партнера. Тобто ви переживаєте зараз якийсь емоційний біль, але трійка говорить нам, що це вже сталося, це вже в минулому, і ви зараз просто маєте такий період прожити, пройти весь цей біль і рухатись далі. Дивимось, чого вам варто остерігатись. Карта сила. Карта сила говорить нам про те, що вам варто остерігатись того, що люди можуть вас обманювати. Бачите, тут на карті зображена дівчина, яка має половину обличчя людського, половину обличчя в неї лев. І говорить про те, що є у вашому оточенні люди, які можуть вами маніпулювати. Вони можуть вам здаватися одними, але насправді вони є зовсім іншими. Тому дуже уважно придивляйтесь до вашого оточення і не давайте собою маніпулювати, не давайте іншим людям будувати за вас ваше життя. Десятка мечів говорить про те, що у вас дуже багато страхів. Тобто ви хочете щось зробити нове, хочете почати новий етап у вашому житті, але у вас дуже багато думок на цей рахунок і дуже багато страхів. І ви стоїте і боїтеся зробити оцей крок у майбутнє. Так, далі чого варто остерігатись? Паж Пентаклів. Варто остерігатись надмірних витрат. Якщо ви плануєте щось розпочинати, то потрібно спочатку добре все розпланувати, покроково, поетапно, і тільки тоді рухатись вперед. Які поради вам будуть на лютий? Король кубків. Король кубків нам говорить про те, що, можливо, у вас з'явиться нова людина в оточенні, ви познайомитесь з чоловіком чи з жінкою, перекладайте на свою стать. Познайомитись з людиною, яка буде викликати у вас такі романтичні відчуття, буде здаватись вам такою прям ідеальною людиною, але придивляйтесь до цієї людини, не поринайте зразу у вихор з головою, тому що, можливо, людина хоче тільки якихось легких відносин. Це початковий етап, ви тільки знайомитесь, ви нещодавно пережили якусь втрату, можливо, пережили негативний досвід у попередніх стосунках. І ви ще не зовсім готові навіть до нових стосунків. Тобто це можуть бути отакі легкі знайомства, спілкування і знайомства одне з одним, з характером одне одного і так далі. Поки що нічого серйозного. Поради на місяць. Далі, імператор. Ну, дійсно, ви зустрінете таку людину, і, можливо, в майбутньому це переросте в щось більше. Але якщо ви готові до цих стосунків, якщо ви відпустили старе, то ви зможете з легкістю з цією людиною вступити в стосунки, і ці стосунки стануть серйозними, стабільними, і ця людина буде вашою підтримкою, вона буде вашим натхненням. Далі, третя карта на пораду. У нас туз жезлів. Туз жезлів нам говорить про те, зараз переверну його, секундочку. Туз жезлів говорить нам про те, що ви дуже такі будете пристрасні в цьому місяці. Можливо, трошечки спішите з початком нових стосунків, так як я вам казала, потрібно придивлятись, потрібно ознайомитись, а тільки тоді вже, якщо ви будете впевнені в людині, людина буде хотіти того ж самого від вас, що й ви від неї, тоді ви зможете зав'язати отакі пристрасні, стабільні стосунки.
Дивимось ще одну пораду, бо тут все про особисте життя. А паж жезлів, ой, паж мечів, вибачте, говорить нам про те, що не забувайте про свою особистість, не забувайте про себе, про свої мрії, про те, до чого ви йдете, чого ви прагнете. І якщо у вас є якісь страхи, що у вас не вийде, чи щось вам завадить, чи вам чогось не вистачає для того, щоб досягти своєї мети, просто зробіть все, щоб це усунути. Якщо вам не вистачає інформації, не вистачає знань у тій сфері, в яку ви хочете йти, будь ласка, є куча інформації у вільному доступі, є курси, є навчання. Здобувайте цю інформацію, вчіться, читайте багато, розвивайтеся. Не забувайте про себе за цими всіма романтичними складовими, яких вам би хотілося у вашому житті бачити. Не забудьте про себе, вам варто приділяти час зараз собі. Навіть перша карта, десятка пентаклів у вас випала, це про себе, це прислухатись до себе, це розвиватись, це шукати нові захоплення, шукати нові ідеї, якесь натхнення, поновлювати свою енергію. Не забувайте в цьому місяці про себе. Пишіть, наскільки з вами співпадає прогноз. Обов'язково, якщо вам сподобався прогноз, пишіть дякую і приймаю. І бажаю вам гарного місяця.